На вулиці стає все прохолодніше. У квартирах дніпрян відчувається холод. Але мер Дніпра Борис Філатов заявив, що опалювальний сезон цього року має розпочатись якомога пізніше. Причина – російські обстріли нашої енергетики. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, що вони думають про це рішення та як обігріваються зараз.
Меня обнимает женщина, она меня обогревает, реб- дети меня обогревают, что мне еще надо? Все нормально.
Тепло одеваемся.
А в кондиціонер вмикаєте?
Нет, экономим.
Одягаємось тепліше, звичайно.
А кондиціонер там чи
Ні, поки що нічого не включаємо.
По-разному. Да пока не очень холодно, так что не рятуемся пока никак. Когда на ку- кушать готовишь на кухне, так оно еще тепло идет по комнатам. Ничего так.
А кондиціонер вмикаєте?
Э, Пока нет.
Гуляємо.
Как обычно. Хожу.
Одеваетесь тепло, да?
Да, и все.
Газ включаєте?
Газ нет. Это, боже упаси, это ж противоречит всем нормам.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що може опалювальний сезон пізніше розпочати?
Ну, мы, бу- мы терпим, а что остается делать? Мы понимаем все, тяжелая обстановка в стране.
Негативно, тому що в мене двоє дітей маленьких. Тому чекаємо, що буде все за планом.
Я считаю, вот как решит наша мэрия, вот это будет самое правильное решение. Нечего, сейчас война идет. Все люди должны понимать, сейчас война. Вот эти все хорошие там песни, пляски, это все нормально. Вот как решит наша гос- мэрия наша, вот так оно и будет.
По существующим законам три дня плюс восемь, и потом включают отопление.
Но сейчас не очень холодно. Если бы было похолоднее, то да, оно б чувствовалось.